Сьогодні передаємо ще дві автівки, пікап та машину медичної допомоги високої прохідності. Цю техніку Одеса отримала від наших друзів, порідненого міста Регенсбург. Позашляховики такого класу та комплектації на ринку України придбати неможливо. Оснащення машин на найвищому рівні. Одна з автівок має висококласне реанімаційне обладнання та забезпечена безперебійним зв'язком. За погодженням з німецькою стороною вона буде використовуватися для медичної евакуації поранених. Пікап має протиаварійні бампери та лебідку. Це дуже важливо, адже ми передаємо позашляховик пошуковій бригаді, що вивозить тіла загиблих з поля бою. Це не перша техніка, надана Одесі нашими порідненими містами. Пошуковики досі користуються пікапом, наданим Марселем. Досі на ходу два з трьох наданих французами машин для медичної евакуації. На жаль, одну автівку ми втратили, але перед цим вона врятувала багато життів. Щиро дякую нашим міжнародним партнерам. Працюємо далі.